Сьогодні вже 21-й день того, як я поспіль записую кожного дня по два рілса і викладаю їх, і час летить дуже швидко. Це мені нагадало мої роздуми про те, що інколи нам здається, що ми дуже зайняті для чогось, що в нас немає часу для того, щоб 20 хвилин на день читати книгу, або ж вивчати мову, або робити щось для свого тіла. Це занадто багато, тому що ми вже завантажені, в нас вже є робота, в нас вже є обов'язки, в нас вже є сім'я. Особливо це стосується тих, кого є сім'я. І зрештою, час проходить, і ми не робимо цього. І озираючись назад, ми розуміємо, що в нас був час на те, щоб це зробити, щоб виділити ось ці 20-30 хвилин на день та спробувати щось зробити. І поки я це розповідаю, підписуйтесь, щоб не пропускати такий контент. Це історія про те, що час так чи інакше пройде. Просто питання в тому, яким чином ви наповните цей час. Ви будете обирати пропустити це, провтикати це, витратити на щось чуже або створити щось своє для себе, для оточуючих та для близьких. Тому зробіть сьогодні те, що ви хотіли. Це займе у вас небагато часу, а там не встигнете озирнутися, ви вже це робите місяць, 3 місяці або декілька років.